Переселенка з Ізюмщини Інна Близно зі своєю сім'єю вперше завітала до Харківського екопарку. Родина приїхала, щоб провідати та подивитися, в яких умовах живе їхня козуля Пискля, з якою вони разом евакуювалися з села. Цю тварину їм ще зовсім маленькою принесли українські військові.
Пискуль, пись, на, ти помінялася, іди, іди на, моя красу. Ні, ні, не хочеш. По весні до нас під'їхали хлопці з передової і привезли манесеньку косульку. Кажуть, у вас є коровка, випоїть її молочком, бо вона прибилася до нас, а в нас стріляють дуже шумно в нас, їй страшно. Ми взяли її, стали поїть. Випоїли.
За півроку козуля звикла до людей, які її годували. Коли вона підросла, то стала виходити на вулицю гуляти, але ввечері обов'язково поверталася на подвір'я родини. Ця дика тварина стала поводити себе, немов звичайна свійська коза, а тому у неї з'явилося власне ім'я – Пискля, бо козуля постійно пищала.
Сперва вона була в нас в галереї, бо боялися, щоб вона ніде не забігла, бо манюнька вона і непривично ще їй було. Тоді перевели в кухню. Стала вона в кухні у нас, а потім стала по двору ходити. Вже стала не боятися, привикла до нас. Було вийде на той, там, ну, за двір, ходить по кущах. Я як корову в обід здою, гукає: пискає, пискля, йди поїсти, їсти. Вона прибіжить, нап'ється молочка і побіжить опять далі гулять.
Через постійні російські обстріли родина вирішила евакуюватися з села, але навідріз відмовилися виїжджати без своєї Писклі. А тому волонтер завантажив до автівки речі, котів та козулю. Та спочатку злякалася та голосно кричала, але на руках своєї господарки одразу заспокоїлася. Вивозив родину із зони бойових дій волонтер В'ячеслав Ільченко. Чоловік говорить, працювати довелося дуже швидко, бо лінія фронту була близько.
Від вуличних боїв це десь, мабуть, за 5-6 кілометрів безпосередньо, де ведуться бойові зіткнення. Це все чути, чути кулеметні черги, чутно автоматні черги, виходи, приходи мін.
Тварина тепер живе разом з іншими козулями в екопарку. Майже годину пані Інна намагалася підійти поближче до Писклі, але та тікала. Жінка думає, що тварина образилася, бо родина її покинула.
Вона, бачите, підпусте мене трохи, а потім головою махне, пискне і побіжить далі.
Як дратує трохи. Каже: "Подивися, мені тепер хорошо, а ти побігай за мною".
Працівник екопарку Віталій Короткін каже, що це нормальна реакція дикої тварини. Вона вже звикає до нових умов життя.
Да, адаптировалась очень прекрасно. Ну, какие-то моменты были, потому что задержки, потому что она жила с людьми, а здесь попала, ну, на большую территорию. Плюс с ней же начали жить косули, взрослые лани, птицы. Ну, а так, в принципе, у нее все хорошо. Кушает нормально. Все у нее замечательно.
Інна Близно обіцяє, все рівно буде приїжджати до своєї Писклі, привозитиме щось смачненьке та слідкуватиме, щоб про неї тут добре дбали. Олена Клименко, агенція новин, Громада Груп.